Е, Якщо не поміняєте таку маленьку запчасть, знаєте, що буде? Капіталка мотора. Показую. N двадцять, е, N двадцять шість, один і той же мотор. Соответственно, що ми тут робимо? Ми міняємо комплект ланцюга ГРМ. Ось встановлюємо такий повний комплект, абсолютно новий. І додатково до цього всіх мероприятий, що ще треба робити? Пробіг сто п'ятдесят тисяч, що він ще проїхав, показую. Стан вкладиша. Він вже зношений, пробігу сто тридцять на цій машині. До ста п'ятдесяти він починає вже гнати стружку, тому вчасно їх міняйте. Тому що на пробігі там сто сімдесят, як правило, вони застукають. А якщо ще насипають, це у нас е, F тридцять на N двадцять моторі. Соответственно, вчасно міняйте. Заміна комплекту ланцюга ГРМ повного і заміна вкладишів у нас коштує тисячу доларів.